1932-33 роки одна з найчутніших сторінок у новічній історії українського народу. Голодомором визволили насидом українців 23 держави. we Вікні свіча ми готіла кривді за плеча, тріпотіла до правди, летіла там, де рідний край, де Україну голоду на По чолову кодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, коли не в колисці, ні не в колисці, але у труні Мертві по ровах, їх мільйони понімих церквах, стовни дзвони, то ж до Україні Боже. Скарги і плачі, досі чути усе люди тямля, досі жаль до сліз, тих, що не в пору їх потяг у кіс, голодомору тож вічна їм па. Кни свеча.